Ліга Європи УЄФА. Груповий етап. Четвертий тур. Брага – Генк. Брага демонструє чудову форму в Лізі Європи, йдучи з ідеальною статистикою 100% перемог та жодного пропущеного гола. Генк має проблеми зі стабільністю. Прогноз перший. Перемога Браги. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,71. Надзвичайна оборонна надійність Браги в поєднанні з перевагою домашнього поля та загальним вищим класом робить їх явним фаворитом. Прогноз другий. Тотал голів більше 2,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,73. Цікаво, що в кожній з дев'яти виїзних зустрічей Генк зумів відзначитися, а обмін голами був зафіксований у 7 з 9 випадків. Гостям під силу засмутити Брагу, проте атака господарів поля виглядає кращою. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!